Як я вже казав, хтось наполегливо почав дзвонити мені в домофон. Я до останнього відмовлявся вірити, що ця історія для мене не закінчена, але виявилося, що ще й як не закінчена, коли я почув вже знайоме мені ревіння і звуки тих істот, яких я бачив у селі, де жила моя прабабуся. Чорт забирай, як вони мене знайшли. Я відразу ж згадав ці жахливі картини, цих людей на карачках і те, що зі мною сталося в селі, хоча які це взагалі були люди. Ще раз повторюся, що для безпеки людей, які бажають дізнатися, де це, я не називатиму жодних назв. Село це розташоване в Дніпропетровській області, у Павлоградському районі. Тієї ночі, коли я почув ці звуки, я одразу ж побіг збирати речі. Ця погань змогла до мене добратися. І тоді я ще не розумів усієї логіки того, що зі мною відбувалося. Вони, вочевидь, не просто так мене знайшли. Мені потрібно було думати, що робити. Коли я зібрав рюкзак першими необхідними речами, я почав думати, як мені піти з квартири, і як раптом я почув стукіт у вхідні двері. Я дуже акуратно підійшов до них і подивився у вічко. Стояла моя сусідка навпроти, звичайна жінка. Я насторожено запитав: щось трапилося? І тільки зараз до мене дійшло, що сусідка ця виїхала тижні два тому. Я не бачив, як вона поверталася. Машини їхньої у дворі не стоїть, перша година ночі. Я відразу запідозрив недобре. Слухай, Антон, у мене тут проблема трапилася, вийди до мене, будь ласка. Щас мій підійде, ти нам потрібен будеш.
Ну, не знаю, казала вона це звичайним голосом, як зазвичай у своїй манері. Я накинув куртку і відчинив двері. Виходжу і бачу, сусідка як сусідка, нічого особливого. Каже, терміново треба моя допомога, бо в її квартирі топити почали. Ну, все було як завжди, я сам не розуміючи як, але нічого не відчував. Я трохи постояв, сказавши їй, що зараз вирішимо, і запитав: а коли ви взагалі повернутися встигли? Мені ж Льоша казав, що ви наступного тижня тільки приїдете з відпустки з малим. Так у нас плани змінилися, ось приїхали зовсім недавно. Ми в селі були, до мами їздили. І тут моє тіло одразу пробрало мурашками, бо я зрозумів дві деталі. По-перше, на нас яскраво лампочка світила на майданчику, а тіні сусідка не відкидає. А друге, яке, сука, взагалі село. Я їх дуже добре знаю. Вони ніколи не їздили в село. У неї батьків уже в живих немає давно, а в чоловіка вони взагалі не в країні зараз живуть. Не встиг я усвідомити, як вона не своїм голосом каже: знаєш, там, до речі, про тебе питали, хочуть бачити тебе. І бачу, як у неї кінцівки витягуються, і очі чорними стали повністю. Я відразу аж бігом у квартиру свою спробував забігти, а воно як візьме мене за руку міцно. Ти думав, поїдеш, сучий син, будеш відповідати за те, що твоя прабабця накоїла. А я коли двері відчиняв, то ключ же взяв, а він у мене не маленький, і я з усієї сили, яка в мене була, вдарив цій погані в око, хватка ослабла, і я ще раз ударив ключем, тільки цього разу цій погані в руку, і в мене вийшло вибратися. І я швидко зачинив двері, і чую, як вона кричить на весь під'їзд і вибиває мені двері, а потім чую, як хтось із боку залу почав бити у вікна, і в балкон теж, а я на секунду живу на третьому поверсі. Як вони тримаються там? Боже мій, що їм від мене треба? Усе відбувалося настільки швидко і несподівано, що я зловив гігантську дозу адреналіну, узяв документи, телефон, взяв рюкзак із необхідними важливими речами і вже розуміючи, що зараз двері виб'ють, а вікна розіб'ються, і вони потраплять усередину, сам швидко почав думати, що робити, самому стрибати чи що. Так третій поверх, а раптом я розіб'юся або поламаю собі щось. Мені потрібно було опинитися на вулиці біля машини, і я прийняв рішення стрибати. Я вибив вікна у своїй спальні, і вже практично, коли вони увірвалися до мене в спальню, стрибнув униз. Я вижив так, час падіння з такого поверху становив близько кількох секунд. Я заздалегідь ледве встиг згрупуватися, але мені це не допомогло, надто високий поверх.
Я впав у замет снігу, що встиг випасти за ці дні, і досі продовжував іти. І це, напевно, і врятувало мене від струсу мозку чи перелому хребта, або ще гірше від смерті. Я дуже сильно вдарився лівою частиною тіла і коліном, я одразу відчув біль, але коли я зрозумів, що можу рухатися, то я встав і побіг до машини. Рука боліла настільки сильно, що я думав, що заплачу. Добре, що я хоча б міг ходити, але в мені був настільки сильний тваринний жах і адреналін, що я зміг добігти до машини і побачив, як ця погань повзе будинком із мого вікна вниз, до мене. Кожна секунда була для мене важливою. Я завів машину і швидко рушив з місця, втиснув у педаль газу і швидко поїхав геть із цього двору. Все тіло жахливо боліло, було дуже боляче рухати лівою частиною, а особливо плечем. Я не знаю, бігли вони за мною чи ні. Я їхав і розумів, що вони в будь-якому разі знайдуть мене. Але, чорт забирай, що їм від мене потрібно і яку мету вони переслідують. У цьому всьому мені потрібно було розібратися, і щось мені підказувало, що якщо я сам не поїду туди знову і не розберуся в усьому, що відбувається, то вони дуже швидко повернуться і дороблять зі мною те, для чого прийшли буквально до мене у квартиру. Ці слова про прабабцю надавали мені спокою. Що вони означають? У якому сенсі я відповідатиму за те, що вона накоїла? Що там трапилося? Та до чого тут взагалі я? Я, думаючи про це все, потихеньку виїжджав з міста в напрямку до тієї траси, яка вела до цього села. Я просто маю розібратися в тому, чому я потрапив у цей кошмар, хоча я досі не міг повірити в те, що відбувається. Також хотів сказати одну деталь. Дорогою, що веде у напрямку до села, звісно ж, є прилеглі поселення і сусідні села. Я розумів, що мені обов'язково треба буде заїхати і туди, дізнатися у мешканців, що вони знають про ці місця. Ви зрозумієте, я їздив туди останні років сім досить рідко, практично раз на два-три роки. І я не бачив, щоб це село пустувало, або там відбувалися незрозумілі речі. Та я взагалі не розумів, що відбувається. Тіло й далі жахливо боліло, але я все ще боявся, що мене можуть переслідувати. Виїжджаючи з прямої траси на ґрунтову дорогу, що знаходиться кілометрів за шість від того села, я вирішив заїхати в найближче маленьке село, а точніше кажучи, в сусіднє село. Мені терміново потрібно було розібратися в цьому.